Вітаю.
Ну, розкажіть, чому взагалі вирішили провести вікторину саме от на таку тему?
Загалом тематика енергетики, вона є зараз дуже актуальною для України. Ми всі розуміємо, що у нас стан війни, і агресор, власне, використовує енергетику як один із засобів своєї зброї проти нас. Ми дуже відчутно це відчули минулої зими, і ми так от в очікуваннях, що він придумає уже цієї зими. Так, тобто ми всі розуміємо, що обстріли відбуваються щодня, і енергетика, вона дуже і дуже суттєво страждає. І ця тематика як ніколи є актуальною для нас, для українців. І ми маємо розуміти, що ми можемо зробити, і збільшувати свої знання з цієї тематики. І ми вирішили, як громадська організація, провести це в такій інтелектуальній формі, тобто у вигляді інтелектуального квізу, назвали його «Блекаут Квіз». Тобто під час цієї інтелектуальної гри можна буде дізнатися і багато чого нового про енергетику як таку, і, власне, підвищити свої знання з цієї тематики. Загалом цей захід ми плануємо провести 13 грудня, початок о 19 годині. Він проходитиме в арт-кафе Диканька, яка знаходиться по вулиці Подільській, 93. Для того, щоб взяти участь, потрібно попередньо зареєструватися. У нас в соціальних мережах нашої організації Хмельницький енергетичний кластер є дописи про це і є посилання на Google форму, яку учасники, які хочуть взяти участь, мають попередньо заповнити, тому що кількість команд, вона в нас є обмеженою, тобто ми плануємо, що участь візьмуть не менше і не більше як 15 команд, і, власне, в кожній з команд ми очікуємо, що буде від 3 до 10 людей. Тобто команди, які планують зареєструватися, вони мають розуміти, що кількість має бути від 3 до 10. Власне, про що будуть самі питання, тобто в цьому квізі? Сам квіз, він складатиметься з різних тем, які так чи інакше стосуються енергетики, клімату, відновлюваних джерел енергії, традиційних джерел енергії. Буде і тур про Хмельниччину, тобто який стосується суто нашої області Хмельницької, про такі цікавинки енергетичні, які у нас є, будуть і про різні рекорди енергетичні, будуть і такі цікаві квізи, питання, які стосуються фільмів, які були зняті колись на тематику енергетики. Тобто буде максимально інтерактивно, цікаво. Головне, що участь в квізі є безкоштовною, тобто платною, і переможці команди навіть отримують від нас призи.
А якщо говорити про учасників, кількість обмежена, але чи буде якийсь відбір між ними?
Ми будемо бачити, це буде залежати від того, скільки буде зареєстровано команд. Ми максимально зможемо взяти 15 команд, тому що ну, просто-напросто більша кількість це буде важко і для учасників, і для організаторів, тому що ну, кожен так чи інакше він бере активну участь в квізі безпосередньо. Тому ми обмежили кількість до 15 команд, і ті команди, які зареєструються якомога скоріше, будуть мати більше шансів взяти участь.
Чи є якісь, до прикладу, вікові обмеження?
Ні, ми вікових обмежень не ставили. У нас вже є зареєстровані команди, і, наприклад, там одна з команд, це ми знаємо, що вона представляє одне з ВПУ міста Хмельницького, тобто це учні ВПУ, і ну, тобто це така молодша категорія. Є і старші люди, тобто тут вікових обмежень ми не ставимо, тобто можна там, в принципі, всім охочим, бажаючим брати участь в цій грі.
Якщо не секрет, то яка кількість вже сьогодні зареєстрована?
Ми вчора оголосили про те, що ми стартуємо, і станом на зараз у нас є 4 команди вже.
Тоді ще одне питання: от скільки часу буде тривати сама вікторина і все ж таки, яка її от буде ключова мета, до якої йдете?
Загалом ми плануємо розпочати о 19-й годині. Зазвичай такі вікторини тривають біля 3 годин. Тобто ми плануємо, що у нас буде 6 турів з перервою посередині, тобто після третього туру. Загалом, ну, тобто 3 години буде. Мета головна – це насправді, щоб кожен з нас задумався про енергетику як таку, що ми можемо робити, чи ми можемо бути корисними, тобто як ми можемо стати більш енергонезалежними, як підвищити свою обізнаність в цій темі, зробити її більш популярною, цю тему, і загалом, щоб учасники прокачали себе в тих, ну, в цій галузі, скажімо так. Ми робимо питання такої, намагаємось зробити середньої складності, тобто, щоб з однієї сторони вони були і не дуже легкими, і не дуже складними. Тобто, щоб люди, які там не є дотичними до сфери енергетики, могли все-таки там якось логічно навіть дойти до правильних питань. І в будь-якому випадку, на нашу думку, не головне те, хто займе яке місце, а головне – це насправді участь, і участь заради того, щоб дійсно збільшити свої знання в цій темі.